Гарячі зимові старти. На Харківщині провели відкрите тренування з ралійних перегонів до 2015 року. Розминали колеса на складній трасі майже в 10 кілометрів. На перші перегони цього року вийшли не лише прокачані ралійні машини, а й тюнінговані Таврії та ВАЗи. І подолати цю дистанцію вдалося не всім, адже деякі боліди буквально розвалювалися на частини. Про те, як билися за першість, здіймаючи стовпи снігової куряви, враження наших харківських журналістів.
Зимовий навчально-тренувальний збір відкладали вже не раз. Не дозволяла тепла погода, а помісити колесами бруд можна і влітку. І ось нарешті стабільний мінус і снігопади дозволили організувати незвичайне для ралійників тренування на засніженій зледенілій трасі. Не солодко на майже арктичній дорозі не тільки пілотам, не звикли до таких умов і залізні коні.
Ну, так, чтобы не отваливалось ничего. Это самое главное. А потом уже, ну, какие-то настройки. <laughs> Ну, естественно, готовим.
Завелись нормально сегодня?
Сложно. Сложно. Свечи пришлось менять.
І це не поодинокий випадок. Уранці у парксервісі з першого разу завелися не всі, та й на трасі раз по раз грузли в заметах. Дехто самотужки до фінішу так і не дістався. Самі ж пілоти кажуть, що хоч умови й незвичні, ніякої особливої підготовки для авто не було.
Машина работает хорошо, все в порядке, но ехать трудновато. Трасса кривая, качкарявая, скользкая, поэтому приходится попотеть.
Занесло на тренування і несподіваних гостей на чотириколісних монстрах, справність яких перевіряється не інструментами, а стусанами. Власники баггі свою присутність пояснюють просто: сезон ще не скоро, а за трасою скучили всі.
Ну, мы вообще с другой дисциплины, мы с кантри-кросса. Ну, засиделись. Засиделись, потому что у нас очень схожая дистанция, скажем, поэтому у нас тоже кольцо, и тоже примерно там 5, 7, 10 километров круг.
Найбільше ж 10-кілометровий заїзд сподобався профі. Кажуть, траса хоч і важка, але до професіоналізму легких шляхів не буває.
Дорожка довольно такая грубая и жесткая, то есть снежок был на первом проезде, а вторым проездом уже снег раскатали, то есть разбили, и ну, то есть для подвески, для машины, то есть, да, ну, то есть такая дорожка очень злая. Неинтересных трасс нету, поэтому каждая трасса по-своему интересна, то есть это опыт и большущий опыт.
За 5 годин тренувальних сесій екіпажі відкатали чимало кілометрів. Хоча, кажуть учасники, і цього замало. Тому всі, хто ще хоче швидкісного снігового екстриму, на початку лютого збираються в Карпати, але вже на повноцінні змагання з гірських перегонів.